Вітаю! Мене звати Патлажан Геннадій Ігорович. Я пластичний хірург з багаторічним досвідом успішної практики, понад 25 років. Протягом всієї професійної діяльності я мав за мету не тільки дарувати радість пацієнтам, але й ділитися цінними знаннями, накопиченими за довгі роки разом з колегами. Свою першу освітню програму я виконав ще в далекому 2006 році та незабаром заснував першу авторську школу пластичної хірургії в Україні Patlazhan School of Plastic Surgery. За роки існування школи понад 1000 пластичних хірургів із різних країн пройшли успішне практичне і теоретичне навчання. Саме тому я вирішив поновити освітню програму на абсолютно безоплатній основі. Ця навчальна програма буде здійснюватися під егідою учбових програм УСАПС. Всі відео практичні заняття ви зможете знайти тут, на YouTube каналі. А найголовніше, що у вас є можливість пройти індивідуальне практичне навчання особисто у мене. Всі деталі ви можете дізнатися за посиланням.